Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні працюємо з ось такою орхідеєю. Як вона називається, що це за красуня, я не знаю. Ще торік взимку, це вже от десь скоро буде рік, як я її купила відквітлою. Там були залишки на ній квітів, щось таке в крапочку червону, щось таке схоже на Ред Сезам, ну, безперечно, що це не він. От, і принесла я її додому. Вона така була в такому середньому стані, коренева система, ось бачите, яка. Я вибрала торфяне гніздечко, яке мало так само такий, знаєте, каркас пластиковий, який я ніяк не могла добути. І вона стояла у своїй корі купованій. Я там трошки свіжої підсипала на місце, щоб заповнити пустоти, які утворилися після того, як забрала стаканчик. І ви знаєте, вона не росла. Вона рік не росте, вона не випустила жодного корінчика. Вона якась як зачарована. Чи вона надто великий стрес отримала, чи що з нею? Ну, вона дістала ще один стрес. Десь тиждень тому чи два вона упала в мене зі стола, перекинулася, висипалась і жила оцей весь час. Ось так. Я її оприскувала. До речі, теж тепер дуже популярний такий метод, коли зростають орхідеї у відкритій системі і дихають, і цвітуть, і нарощують гарне коріння. Ну, це щось не зі мною. Я не ризикую цим займатися. От уже трошки почала підсихати, мені здається, це за цей час, хоч я і поливала, і оприскувала. Ну, знаєте, у мене не одна орхідея, я не можу гратися з однією орхідеєю. Так їх всіх полив, цих дівчат, скільки там їх є, і пішов. А кожен раз підходити і дивитися, як в якому стані корінці, чи вони вже висохли, чи ні, це я не можу. Що я зробила? Я добре помила щойно оці листки. Пам'ятайте, що на зворотньому боці, ось тут, ось тут на цих листочках, тут є, якщо під мікроскопом подивитися, так звані устячка, продихові щілини. Саме цими щілинами вони дихають, іде газообмін, іде всмоктування вологи. Головне, що йде газообмін.
І вони часто забиваються. Забиваються пилюкою, забиваються якимось хімією, якими ми їх оприскуємо від шкідників. Тому бажано орхідеї зрідка витирати й мити. Особливо це стосується зворотнього боку листочка. Повитирайте, помийте. Я помила, можливо, до речі, вода може бути тепленька, така досить така інтенсивно тепла, не гаряча, безперечно. Оці, що є така побутує думка, що якщо дати гарячу воду, орхідея раптом зацвіте, а раптом може і не зацвісти, так що краще не ризикувати. Помийте теплою водою, ну хай воно буде трошки тепліше, ніж зазвичай. Це також сприяє відкриванню цих устячок, але ж все має бути в міру. Знаєте, так як в природі. Природу ми перевершити не можемо. Не лиється окріп з неба, слава Богу, і не треба нічого придумувати. Отже, подивимося до цієї кореневої системи. Що мож зайве, я заберу. Ось тут обріжу, це не потрібне. Ось там обріжу, бачите? Ох, Боже, не видно. Так, ось так. О. Тут цей корінець ніби цілий. Тут все зайве я пообрізаю. Ось тут був квітонос, теж його зніму. Ось бачите, я вже в одному відео розповідала, ось тут я обрізала квітонос, і він всередині порожній, має дірочку. Такий квітонос, якщо ви орхідею рясно поливаєте, якщо ви робите їй душ, бажано закрити або свічкою, парафінчиком, або садовим варом. Тому що водичка може потрапити всередину, вона потрапить тоді в стовбурець і може відбутися загнивання, особливо взимку, коли орхідеї десь стоять на вікні, коли є перепади температури. Ну, бачите, коренева така у неї на трієчку, на трієчку з плюсом по п'ятибальній системі. Я це зайве забираю. Ось тут щось таке сухеньке. Навіть не знаю, що з цим робити. Заберу це так, щоб вам було краще видно.
Тепер ось тут. Знаєте, лишається часом щось таке сухе, лишаються лусочки від відмерлих листочків, їх теж можна познімати. Ось тут ще один якийсь сухий корінець, ми його обріжемо. Зайве, що можна, позабираємо. Ну що, я думаю, що більш-менш нормально, що ось тут. Зараз заберу ось це, мабуть, не потрібне. Ось так. Це решта лишаємо. Кладемо її сюди, відставляємо. Що я її буду садити? В цьому горщечку вона росла, це її рідна кора, звідси вона випала. Зараз я висиплю цю кору, подивлюся, в якому вона стані. Ніби непоганому. Що я до цієї кори хочу додати? Я хочу, щоб вона запустився процес росту. Не знаю, як у вас, але все ж таки в самій корі може рости повністю здорова орхідея. Коли орхідеї треба нарощувати коріння, необхідно дати їй моху. Ось тут у мене є мох. Зараз я цей мох поріжу трошки і дам до кори. Можете не різати, можете пластами давати. Ну, от, трошки так, не сильно я ріжу. І отак перемішую. Ну, не дуже перемішується. Я не дуже хочу рубати цей мох. Не хочу робити таку, знаєте, драчку з нього. Може, ще трошки заберу. Я мох люблю. З мохом вони ростуть, лишень треба слідкувати за поливом, не переливати, не робити болото. А взагалі-то на мох, на такий вологоємкий ґрунт вони добре реагують. Що ще? Ну, можна дати ось це кокосові чіпси, про них теж ходять різні легенди. Я дам буквально Хай трошечки буде. Ще раз кажу, я роблю посадку таку, щоб орхідея почала рости, щоб запустити кореневу систему. Можливо, не хотіла вона рости, щось їй не пішло в цьому ґрунті. І свої улюблені горішки я вже показувала. Якось у журналі я прочитала, що дуже добре у ґрунт додавати букове листя. Можливо, там не написано було. Я вже почала міркувати, в чому справа. Може, воно має на собі триходерму і утворюється така мікрофлора, яка сприяє орхідеї. Я збираю в Карпатах букове листя і даю горішки. Це шкаралупки від букових горішків. Тут насіннячко букове, і ви знаєте, ці горішки якось так сприяють. Я вже не раз помітила, що орхідея починає дуже гарно рости. Крім того, теж даю небагато. Крім того, бачите, вони такі величенькі, їх не всіх, не обов'язково розламлювати. Можна лишати ось так. І вони роблять, знаєте, такі кишені повітря. Це дуже добре, коли водночас ґрунт всотує вологу, але ж разом з тим він легкий. Так, я думаю, що цього. Тут що? Тут, напевне, це мити не потрібно. От якесь сміттячко звідти виберу, висиплю. На дно я дам кори більшої. Це моя кора. Це, до речі, навіть не в лісі кора зібрана, а в парку. У нас впало було дерево. І я пішла, старе дерево. До речі, про кору. Орхідеї не обов'язково садити у корі, як ми звикли, сосновій. Просто вона найбільш доступніша і тверда. Її можна садити орхідею в іншій корі. Можна в тій самій дубовій. Я читала, що в дубовій корі теж добре росте. Справа просто дубів мало, і ми не маємо такого доступу до кори дубової. Так, добре. Тепер сипемо ось так. Коріння в неї невеликі, я її лишаю в цьому горщику. Безперечно, що я люблю великі горщики. Я люблю, коли орхідея має можливість розвиватися там, рости. Ану, подивимося так, щоб шия не була дуже глибоко, але водночас, щоб вона більше не випадала, ця дівчина.
Так, а ну, зараз може ось так. От, я думаю, оце якийсь корінь. Ой, цей корінець я не обрізала. Треба обрізати. Теж сухий. Сухого кореня нічого не буде, буде потім тільки гнити. Ось так, гарненько. От. Ну і що? Щось воно не дуже помішалося. Я трошечки дам цього. Тепер засипаю цю кору. Ось така звичайна посадка. Звичайна, більшість орхідей, отак я саджу. До речі, цієї весни планую зробити велике пересаджування, тому що у мене є багато орхідей, які потребують пересаджування, які не пересаджувані, залишаються в цих так званих транспортабельних горщиках. Коріння понарощували, а я щось відкладаю. Ось так. Дивимося. Можна, знаєте, що ще взяти? Десь тут в мене була паличка. Ось так, паличкою. Можна попробувати трошки, так, знаєте, утрамбувати. І головне нам шия. Шия, щоб не була надто закрита. Так, піднімемо, подивимося. Ось так. Ще трошки отут зверху пішли кокочіпси. Так, воно якось не дуже. Ось, тепер. О, тепер, знаєте, коренева сіла вже нарешті вона не буде так хилитатися, ця орхідея, гойдатися, буде триматися. Чудово. Ще трошечки.
Тут так, щоб був, ну, бачите, є там, ось так, бачите, є і такі повітряні кишені, на дні велика кора, є і мох, який буде давати вологу. Так, обережно з нею. І трошечки ще так ближче до шиї я поставлю мох, ще трошечки я тут дам його, тому що коріння мало би починати рости від шиї. Ось так. Ну, ніби ми ще раз так постукати, трамбувати. Зараз я тут приберу і продовжимо. Все, вона у новому будиночку. Я поставила ось тут, підперла її великим шматочком кори, тому що, щоб її краще зафіксувати. Я поставлю ось таку ємність під її горщик, ще раз кажу, так, щоб шийка вільно дихала, не була закрита нічим, але ж водночас може отак легко підходити мох, який буде спонукати, давати вологу і спонукати тому, щоб звідси стовбура йшли молоді корінці. І полию її, звичайно, що я її полию, тому що і коріннячко було сухе, і кора була суха. Я попередньо не замочувала кору. Я це, до речі, практично ніколи не роблю. Просто полию. Полию, лишу навіть на короткий час, щоб вона насотала води, вологи. Вода відстояна з крана, звичайна. Ось так, з краєчку, гарненько.
Все, я водичку щойно злила. Ось так мокра вона виглядає, ця посадка. Прошу подивитися. І, звичайно, дні зараз короткі ще. Якщо я хочу, щоб вона пішла в ріст, їй треба зробити стабільну температуру і освітлення. Це найкраще на стелажі під лампами. Що я зроблю? Я спробую когось, можливо, навіть забрати, тому що на стелажі там повно дівчаток, орхідейок стоїть. Але для неї, для адаптації потрібно. Їй не треба перепадів температури, їй не треба стресів. Їй треба для адаптації хорошої температури, хорошого освітлення, такого, знаєте, спокою і догляду. Ось така, звичайно, сьогодні була посадка орхідеї. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!